На Кіровоградщині колишній дитячий табір переобладнали на тимчасове житло для вимушених переселенців. У дві тисячі двадцять третьому його придбала Лисичанська міська рада. Об'єкт відремонтували і переобладнали для помешкання для В П О. У яких умовах живуть люди, дізнавалися наші кореспонденти.
Я був вдома. Ну, у мене якби за весь час, скільки я прожив в Лисичанську, було повне розуміння, що це мій дім. Я не мав ніколи ні бажання туди звідти поїхати. Там була моя робота, там була моя родина, коло друзів. Ну, то був мій дім.
Світлини Лисичанська як нагадування про життя до повномасштабного вторгнення, показує директор житлового комплексу для переселенців на Кіровоградщині. Більшість будинків та об'єктів на фото тепер розбиті, а саме місто окуповане ворогом. Жителям довелось шукати прихисток у різних куточках країни. Майже сто людей оселилися тут.
Ми місяць сиділи у підвалі, як бомжики, грязні. Ну, у мене двоюродна сестра в Кропивницькому, вона постійно дзвонила: "Виходьте, приїжджайте". А ми ще вагалися, тому що страшно було виходити. Навіть в квартирі ми не жили, п'ятий етаж на глазах у, напротив дому розбила, ну, квартира згоріла, і ми з чоловіком сиділи в підвалі. Багато людей було, а потім вони якось порозходилися, одні ми залишились в підвалі. А потім, ну, вирішили в один момент поїхати.
Пані Валентина згадує страшні місяці після початку повномасштабного вторгнення Росії. Спершу родина переїхала до родичів, а півроку тому оселились у цьому комплексі. Жінка показує кімнату, де мешкає з чоловіком та братом. Тиша і природа привабили сюди і пана Володимира. Він повернувся разом з дружиною з Польщі.
Та мені сразу хотілося, то жінка тримала на хомуті. Я приїхав ще в двадцять другому році. Ні, давай тут, давай. Ну там були онуки, там в Варшаві були. То вона їздила, нянчила, ну а я за нею там присматривав. Озеро рядом, ліс рядом. Ну, город добрий, тут жили, сусіди наші живуть тут. Ну, переїхали ще в двадцять другому році.
Пан Володимир показує нам умови. На кілька кімнат спільна кухня з необхідною технікою, вбиральня та душова з пральними машинками. Цей комплекс колись був дитячим табором. У дві тисячі двадцять третьому році Лисичанська міська рада придбала і обладнала його для потреб вимушених переселенців.
Зараз, ну, загальна кількість є три спальних корпуса, є будівля Палацу культури, є будівля їдальні.
То, що у нас відремонтовано, це перший, другий корпус, вони відремонтовані, заселені, вони працюють. Їдальня, вона так само, ну, є в доброму стані, її можна використовувати, але у нас кухні ми поробили, прямо є по корпусах. Самі ремонти, вони здебільшого відбувалися за рахунок, ну, нашого комунального підприємства. А дуже добре нам допомагали міжнародні організації.
Комплекс заселений на вісімдесят відсотків. Для мешканців проводять зустрічі з соцпрацівниками, юристами та психологами, щоб люди за потреби мали доступ до фахової допомоги.
Зазвичай люди потребують фінансової допомоги, то ми даємо контакти тих організацій, які надають саме фінансову підтримку. Також запити на продукти харчування, на засоби гігієни. Для діток це памперси, для дорослих теж, хто люди хворіють. Також ми надаємо соціально-фізичний супровід людям в установи і лікарні, транспортуванням забезпечуємо.
Самими актуальними питаннями, з якими зараз звертаються переселенці, є компенсація за знищене житло, тому що люди потребують житла. І вони стикаються з багатьма питаннями, зокрема, якщо Б Т І не вивезено, залишилось на окупованих територіях, якщо Б Т І взагалі розбите, а право власності реєструвалося до дві тисячі тринадцятого року, то дійсно є проблематичним.
Саме житлове питання стоїть зараз найгостріше, адже люди розуміють, Лисичанськ в окупації, повертатись їм поки нікуди.
Квартира трьохкомнатна, да, на п'ятому етажі квартира була. Ну, ми не знаємо тепер, що там. Все одно буде компенсація какая-то за жилье. Якщо воно і не розбите.
У цьому комплексі переселенці мешкають безкоштовно і, як запевняє керівництво, можуть лишатися скільки потрібно. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.